Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, сьогодні фінальні серії Дладлеса. Тобто всі серії Дладлеса показую, і на цьому ми ставимо закінчення. Типа всі серії Дладлеса показав, і на цьому все. Що ж, давайте дивитися наступну серію про Дладлеса. Я не знаю, я дякую вам, бо під останнім відео Дладлесом за 22 грудня ви лишили понад 100 з чимось коментарів. І YouTube підняв до 100 переглядів, а потім знову пустив до 90. Як може спустити YouTube до 90 переглядів, якщо ви написали більше 100 коментарів, не розумію. Але якщо хочете, підтримайте ролик, можете також тут написати пару коментарів. Але 100 переглядів не набереться, не надіємося, тому не знаю, що хочете, то робіть. А ми дивимось Дладлеса. Поїхали. Приємного перегляду. Нік! Нікелодеон! Ту-ту-ту пум пум та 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 пум пум. Дладлес! Пшик, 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 пшик. Я ш. О, пр. Хе-хе. А, ш. Пшик, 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 пшик. Та-да-та-та, хе-хе. Хе-хе, хе-хе-хе. І, е. Тр. Пу. О! Пум. Е, хе-хе. Пум. Ш. Ш. Е. Пу. Пум. Ш. Е. Пшик, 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 пшик. Трррр. Трррр. А? Трррр. Я! Та-та-та-та! Втунь! Ти. О! Пум! Пум, пум, та-та-та, пум, пум, та-та-та, Дладлес! Нік. Що ж, друзі, ось такий був епізод Дладлеса. Сподобався? Пишемо коментарі. Подобається мій канал? Підписуємось на канал. З вами був на зв'язку Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступні комікси Дладлеса. Всім пока-пока, Дладлес! Ой, поїхали та. Пока.